Доброго ранку, дівчатка! Я приймала участь в суміснику «Іграшковий бум літо», який організовує Оксанка Недошитко, і вирішила відзняти вам звіт. В понеділок я зв'язала ось такі 5 чудових будиночки. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. У вівторок я зв'язала ось таких бджілок. Ага. Дві. Такі кумедненькі вони вийшли. Три. І одну таку божу коровку. Так, в середу у мене зв'язались такі гусачки. У мене їх зв'язалося 6 штучок. Так, 4, 5, 6. Це зв'язано за описом нашої української майстрині, тільки вони в'яжуться з плюшу, а я ще в'яжу із джинсу. І виходять такі маленькі гусачки. Так, в четвер у мене були два таких джавелінчика. Зв'язано один і другий. В п'ятницю у мене зв'язався ось такий зайчик.
Такий гарненький. Для когось це багато, для когось мало, але в такий час, в таку спеку, з усіма нашими подіями, для мене це багато. Дякую Оксаночці за такий чудовий проект.